Багато хто зі шпигунів вели досить такий безвідповідально розгульний образ життя. Коли е, офіцер отримував інформацію, він був максимально не готовий, він був випивший, нагуляний або ще щось. Він переплутав і поміняв місцями Ельзас і Рейн. Поміняв місцями випадково, бо він не зрозумів, бо він синющий був. Він не планував, що цей конверт розкриють. Вони, німці, беруть офіцера, забирають конверт, заходять в сусідній номер, відкривають конверт. В них є інформація, що всі говорять, що наступ буде на Ельзасі. Вони відкривають конверт, в якому написано помилково направити всіх агентів, всіх, хто має інформацію, всіх, хто бувалі в, в регіоні цього Рейну або були поруч і знають місцевість, терміново виїхати туди. Ну, типу, поняли? Виїхати на Ельзас, тому що мали написати на Рейн, тому що звідти був наступ, а не з Ельзасу. Але помилково написали на Ельзасі.